Всім миру і добра. Наша духовна сестра, наша глядачка, лишила коментар під однією із попередніх глав книги Іова. Ну і сказала про те, що книга, знову ж таки, нелегка для сприйняття, місцями і буває надто важка. І з цим не можна не погодитися. І це знову ж той самий випадок, коли ми, люди, хочемо ідеалізовувати взагалі наше життя, тому що ми створені для добра, ми створені для блаженства, ми створені для чистоти. І будь-яке зло, воно завжди нами є несприйнятне. Але чому з'явилося зло? Подивіться, будь ласка, у плейлисті книгу «Буття», 3 главу, почитайте, і ви там зможете частково отримати відповідь на це питання, чому Бог попустив зло на світі. І отже, зло, воно є. І мають у світі бути сильні люди, які його вміють правильно перемагати. Зло перемагається любов'ю, добром і терпінням. Ми про це з вами неодноразово вже пересвідчувалися. Якщо конкретно це питання ще цікавить, чому саме добром можна перемогти зло, будь ласка, пишіть коментарі, окремо прийдеться зняти відео. Але ми цього не уникнемо. І також ще така є причина, що, як я вже про це теж говорив, книги, вони відкривають нам справжнє життя. І от на презентації теж наводив вам цей приклад. Один чоловік до мене підійшов і каже, книгу я вже давненько купив, але ніяк не наважуся читати, тому що боюсь там побачити себе. Бачите? Тобто нам краще жити в ілюзії. Нам краще жити десь в своїй ракушці, закрити свої вуха, <clears throat> заховатися за лаштунками свого світогляду і не сприймати цей світ. Але є реалії, від яких ми не уникнемо. Нам було добре жити 30 років без війни, без страждань особливих, хоча люди почали дуже сильно нарікати. Вже автомобілі не влаштовували такі, як є, вже відпочинок не влаштовував такий, як вони могли собі дозволити. Хотілося набагато ще більше і більше відпочивати. Також не влаштовувала вже кухня, звичайна, вже потрібно було і вже війшла в моду екзотика, їжа, яка ніколи не була притаманна, дорога, але зато екзотична. І навіть в селах люди почали замовляти собі вже там таке, що ніколи не їли, я не буду конкретно називати, але я цю проблему спостерігав і часто озвучував. Людей понесло.
Поряд із тим життям, я маю на увазі там розважальні передачі, люди дивилися, цитували, говорили цими цитатами. Більшість людей виховані були розважальними передачами. І от паралельно із нашим таким, начебто безтурботним життям у світі було дуже і дуже багато страждань. Є країни, де війна не припиняється. Є країни, де люди помирають від голоду, де є багато несправедливості і так далі. Є цілі райони і міста, де там просто страшно заполонена, наприклад, наркоманія, ну і так далі. Є дуже і дуже багато сліз і болі. Це робить людина. І є сильні світу цього, які, знову ж таки, заховалися за своїми лаштунками, за лаштунками свого серця і не сприймають того, що відбувається. І сьогодні не сприймають, що в Україні відбувається. Тепер в нас почалося. Тепер ми маємо знищені під ноль, під фундамент цілі міста, села. І ось багато людей собі так, знову ж таки, закриваються. Вони не бачать Каховської проблеми. Вони не бачили Бучі, десь там якесь схвилювання і так далі. Вони не бачать Охматдиту, що там сталося. Вони далі не бачать. Ось вам реалія. А треба бачити. Треба не боятися цього. Так, страшно підходити і реально дивитися на зло. Я не раз кажу, коли от є батьки, мені говорили це, що які дають своїм дітям дуже багато чого, і дітям вже нічого не цікаво. Ось недавно мені розповідали. Каже, діти не хочуть ні на море, нікуди, тому що в них є все. Батьки все їм дали. Все, що можна. Їм взагалі нічого не цікаво. Я сказав, що психологи рекомендують повести дитину в дитячий будинок, повести в лікарню, повести десь в санаторій, де лікуються дітки з вадами розвитку. Треба побачити реальне життя. Я вам колись розповідав, звідки взявся буддизм. Так от Сіддхартха Гаутама був перехований його батьком. Батько не дозволяв йому вийти за межі палацу. Ну, це легенда, можливо, правда, чи десь ідеалізована ця історія така, огорнута в літературну обгортку. Але там, значить, йдеться про те, що той Сіддхартха Гаутама – це принц, який жив десь там в замку. Він ніколи не бачив, що в світі є там смерть, бо він не знав, що люди помирають, не бачив похорону. Він не бачив ніколи того, що є хворі люди, що є бідні люди. Він якось вибрався з замку, побачив це все, ну і він почав шукати свій шлях вирішення цієї проблеми. І на свій хлопський розум він придумав буддизм. Ось так. І суть буддизму, значить, віддалитися від матеріального світу, війти в стан блаженства, нірвани. Ну, але тут нема місця Богу, нема місця для вічності, хоча в них там є вчення про реінкарнацію, ну це інше.
І ось тому, дорогенькі, є реалії життя. От, і не треба нам ховатися. І от коли Господь бачить, що наша душа жива, а жива душа, вона реагує на все, то Він і присутній, Він нам і допомагає. Будемо читати 7 главу з короткими коментарями. Тут Елифаз, це той перший товариш, який звернувся до Іова, отримує відповідь, і начебто Іов говорить з Елифазом, але насправді він вже тут починає сваритися з Богом. Іов ніколи не буде проклинати Бога, але він починає з ним сперечатися. І попередньо ми говорили, що нам не треба боятися говорити з Богом, тому що Він живий, Він дійсний. Він той, хто може відповісти на наші питання і відповідає. Але проблема в тому, коли ми сприймаємо божество як щось таке велике, таємниче. До речі, от ті, хто тільки-тільки десь там, вважають себе віруючими, релігійними, у них отаке відношення. Вони одинаково бояться і ото Бога, про якого там православні говорять, або там якесь інше, можливо, десь є божество, їм одинаково страшно там, і їм аби там, щось десь неправильно зробити, так, там свічку правильно ставити треба і інше, щоб те божество там щось, не вчинило погано. Грішити причому не бояться. Живуть як хочуть. А вже отут дуже в них страх такий, начебто релігійний. То не релігійний страх, це страх рабський, це страх людини, яка взагалі не знає Бога. А ми ж, як говорили, маємо війти в стан синівства, стати дітьми Божими. Хоча в цій книгі ми побачимо, що Іов, будучи дитиною Божою, він себе відчуває у тих стражданнях як наймит. Зараз ми про це з вами прочитаємо. <clears throat> Чи не визначено людині час на землі, і дні її чи не такі самі, як дні найманця? Ну, а дні найманця – це людини, не найманець, наймит, він не знає волі господаря, пана свого, він наймит. І він працює за щось, просто щоб отримати кусок хліба, там і ще щось до того хліба. Ну, той самий же ж і раб. І от він себе вже так відчув, що він вже поступає не як дитя, а як наймит. Він просить, аби Господь припинив це його страждання. Як раб жадає тіні, як найманець чекає закінчення роботи своєї, так я одержав у наділ місяці суєтні і ночі гіркі відраховані мені.
Тобто отримав страждання, місяці страждань, і це ще раз підтверджує, що це все проходило на протязі певного часу, як ми говорили, вже виходить більше року. Тіло моє одягнене червою і запорошеними струпами, і шкіра моя тріскається і гноїться, і дні мої біжать скоріше за човника і закінчуються без надії. Без надії на життя, на земне життя. Тому що хоч і Іов говорить про вічність, і в нього є усвідомлення того, що душа вічна, але такого справжнього усвідомлення, що людина має жити для раю, тут немає. І тому і розпач така. І тому ми повинні радити страждущому, що він повинен розуміти, що ми живемо для Царства Божого, але ця тема для людей далеко не на першому місці. Людина, так як і Іов, тут і зараз хоче мати. Я це не раз пересвідчився, і знаєте, коли починаєш говорити про рай, про вічність, то якось так відчуваєш, що говориш якусь формальність. Щось таке, що людина навіть і не хоче чути. Це проблема. Значить, це означає, що ми не укорінені у вірі у Царство Боже. Згадай, що життя моє подув, що око моє не повернеться, щоб бачити добре. Не побачить мене око того, хто бачив мене, і очі твої на мене, і немає мене. Ну, немає мене, тому що, значить, не живу. Це не життя, тому мене немає, це існування. Рідіє хмара і зникає, так той, хто зійшов у пекло, не вийде, не повернеться більше у дім свій, місце його вже не буде знати його. Це підтвердження невіра у Воскресіння, мабуть. Не буду ж я стримувати вуст моїх, буду говорити у пригніченні духа мого, буду скаржитися в печалі душі моєї. Хіба я море або морське чудовисько, що ти поставив наді мною сторожу? От ця хвороба, ця проблема, яка є в Іова, це і є сторожа. Тобто вона його оберігає від ще якогось більшого гріха, від поганого поступку. Це так само, як, от, наприклад, в класі вчитель поки присутній, то діти поводяться чемно. Як тільки вчитель вийшов на коридор, то в класі починається хаос, шум, гамір і так далі. Ну, це переважно завжди так і буває. І тому це страждання, це присутність Бога. Є така притча, що один чоловік ішов по березі, а йому явилося його життя, що його життя – це стежка по морському піску. І він побачив, що поряд із ним є ще один слід. Він каже: Господи, а хто це біля мене йшов?
А каже Господь, це я завжди був поруч із тобою. А потім, коли він побачив, що лише один є слід, і він згадав, що в цей період життя в нього було дуже велике випробування. Каже: Господи, чому ти мене покинув? А Господь каже: я тебе не покинув, я тебе ніс на руках. Отак само і тут це присутність Бога. Ну, а він себе вважає чудовиськом, ну, так порівнює себе морським або морем. Ну, в їхній уяві море – це джерело якогось невідання, що там може від моря бути щось страшне, від моря ми не знаємо, що чекати, може бути якась загроза і так далі. От і тому так, наче сторож стоїть над цим морем, щоб якась загроза не з'явилася, так і він порівнює, що Господь стоїть біля нього. Коли подумаю, втішить мене постіль моя, страшиш мене снами і видіннями лякаєш мене. Яка людина спить спокійно? Та людина, в якої душа на місці. А в кого душа на місці? Коли ти ні з ким не посварений, коли ти з усіма в мирі, коли в тебе нема якихось проблем в житті, важких проблем, то ти і спокійно спиш. Так сказано в Святому Писанні, що солодкий сон у бідняка, здається, так сказано. А от мені розповідав один чоловік, що він у 90-х із своїми друзями почав бізнес, вони таксували, потім помаленьку збільшили свій парк, і його два товариші переїхали із провінційного містечка до столиці і там продовжили свій бізнес і, відповідно, розвинули ці транспортні свої фірми і стали мільйонерами, відповідно, маючи транспортні компанії. І сталося так, що вже тепер, каже, коли я з ними зустрічаюсь, вони кажуть, ми живемо на антидепресантах, спати неможливо. Тому що ти весь час маєш переживати. Тому що кругом людський фактор, там якісь закони приймаються, які можуть тобі все змінити. Це велика дуже відповідальність. Ну не може людина бути спокійна, коли на тобі висить отакий великий тягар. Все ж треба виконати по контрактах. І все. Гроші, каже, мають мільйонери, але в них життя спокійного нема. А я, каже, ото маю одне легкове авто на таксі, а інший грузовий автомобіль там невеликої тонажності, і сам справляюся без наймитів, там, без робочих. І мені, каже, на хліб і до хліба вистачає, але я, каже, спокійно сплю. Можливо, ще і має час до церкви прийти. Я про це з ним не говорив. Колись був поламаний автомобіль, я їхав попутними. От, і тому <clears throat> розповів мені чоловік таку історію. От, і тому, оскільки в нього проблеми, так, от Іова, зі здоров'ям, і з життям, і тому він не може спокійно спати.
Душа моя краще бажає припинити дихання, краще смерти, ніж збереження кісток моїх. Огидним стало для мене життя. Не вічно жити мені. Відступи від мене, тому що дні мої суєта. Що таке людина, що ти так цінуєш її і звертаєш на неї увагу твою, і відвідуєш її кожного ранку, кожну мить випробовуєш її? От про це відвідування кожного ранку Богом людини базується на тому, що у юдеїв сталося таке вірування, воно не підтверджене Святим Писанням, що коли людина засинає, то Бог душу забирає, а коли людина просинається, то начебто вертає. Ну, в християнстві нема такого вчення, це, мабуть, надто примітивно. Доки ж ти не залишиш, доки не відійдеш від мене, доки не даси мені проковтнути слину мою. Якщо я згрішив, то що я зроблю тобі, страж людей? Страж, сторож людей. Якщо раніше Іов вважався праведним, то зараз він говорить про те, що, можливо, у нього були гріхи. Він так прямо і каже. І що це означає? Справа в тому, що коли в людини відбувається, от людина согрішила, так, проходить деякий час, Бог не зразу посилає людині випробування, дає шанс самому покаятися, якщо людина не кається, Бог дає випробування, але навіть і в початок випробувань людина ще до кінця не усвідомлює, що вона є причиною того, що сталося. І має пройти ще певний проміжок часу. Ну, за моїми спостереженнями, зазвичай, якщо така проблема є глобальна, і що людина зробить дійсно якийсь прогріх великий, і от станеться, що щось Бог попустить людині, якісь зробить обставини, щоб людина таки думала про це, щоб каялася, то десь аж до року проходить, поки людина почне правильно усвідомлювати її проблему. І от тут те саме з Іовом. Спочатку він не говорить про покаяння, а тепер він вже говорить про свій гріх. Для цього, мабуть, і Бог ще попускає йому страждати, тому що ще душа до кінця не очистилась. Бог дасть все, що треба для блага. Ми дочитаємося для цього. Навіщо ти поставив мене супротивником собі, так що я став самому собі за тягар? І чому б не простити мені гріха і не зняти з мене беззаконня мого? Бо ось я ляжу в порох, завтра шукатимеш мене, і немає мене. Ну, він каже, чому ти на мене так увагу звертаєш? Він не усвідомлює, що навіть якщо би потрібно було постраждати лише за одну людину, то Син Божий зійшов би на землю.
Тому Господь великий промислитель і духовний батько всіх людей, і тому всім бажає спасіння. Слава Ісусу Христу!